В мене абсолютно конкретна претензія до Кудрицького. Навіть якщо там менше були крадіжки на об'єктах Укренерго, я припускаю, що так було, бо дійсно там різниця кошторис на один і той же об'єкт в 2-3 рази між агенцією і Кудрицьким. Але те, що він халатно, безвідповідально, абсолютно по-дитячому підходив до цього проєкту, ви розумієте? Він мав першим заявляти вголос і президенту в першу чергу, що цей третій рівень – це авантюра.
Ні Найєм, ні Кудрицький поки що навіть не в статусі підозрюваних. Це поки що наші припущення.
Вони по конференціях, дивіться, вони їздять по конференціях, в Римі вони там, на Майдані оцьому, на НАБУ САП обов'язково там Кудрицький, політикою він вже зайнявся, характеристики почав і критику там Батьківщини почав там він там собі дозволяти.
Будь ласка.
Розумієте?
От зважаючи на те, що ви кажете, пане Олексію, Найєм провалив програму укриттів, а Кудрицький зірвав її на об'єктах Укренерго.
Бізнесмен він зараз, він свої інвестпроєкти розповідає, як які...
Чи можна тут підозрювати у конфлікті інтересів?
Да.
Тобто Найєм не був зацікавлений у тому, аби всі гроші витратити реально на те, аби збудувати, що потрібно було збудувати, а Кудрицький був не проти того, аби ці об'єкти не були добудовані.
Кудрицький, в мене склалося враження, чекав, поки Найєм обісреться. Вибачте, да, я, ну, можете перевести якось по-іншому. Обкакається, хочете отак. І він вважав, що на фоні провалених ну, процесу будівництва Найємом, що він настільки позитивно буде виглядати, що йому дадуть там ордена і пам'ятник поставлять. Але він надавав штанг безліч і крім цих укриттів, ви ж розумієте.